Всім привіт! З вами Iryna. І сьогодні у нас контрольна робота за розділом Getting around. Пересуваємося навколо. Unit 29. Correct the mistakes. Виправте помилки. Unit 30. Exercise 1. Complete the crossword. The letters in the gray square make a different word. What is it? Заповніть кросворд. Букви у сірих квадратиках утворюють інше слово. Що це за слово? Exercise 2. Complete the dialogue between the passenger and the assistant about the train journey from Bristol to Manchester. It's 9:30. The passenger is in Bristol. Заповніть діалог між пасажиром та асистентом про подорож потягом з Брістолу до Манчестеру. Зараз 9:30, пасажир знаходиться у Брістолі. Ви маєте таблицю, згідно якої ви заповнюєте діалог. Unit 31. Exercise 1. A word is missing. Where from? Write it at the end of the sentence. Слово відсутнє. Де, у якому місці? Запишіть його у кінці речення. Тобто ви повинні знайти випущене слово, вказати місце, у якому воно випущене, де воно має бути, і записати його у кінці. Exercise 2. Cross out one word in each sentence to make the sentences correct. Викресліть зайве слово у кожному реченні, щоб зробити речення вірним. Unit 32. Exercise 1. Tick true or false. Оберіть правду або неправду. Поставте галочку навпроти правди або неправди.
Exercise 2. Complete the radio traffic information. Заповніть інформацію стосовно дорожнього руху, яку ви чуєте по радіо. Unit 33. Complete the dialogues. Заповніть діалоги. На цьому наша контрольна закінчується. Сподіваюся, що ви засвоїли цю тему. Чекаю вас на наступному занятті, на якому ми розпочнемо розділ країни, місто, селище і так далі.